Його фільм став справжньою легендою, а його самого вважають одним із найкращих режисерів радянського кіно. Леонід Биков – людина, яка жила мрією про небо, яка створила один із культових фільмів про війну і залишила після себе неймовірну спадщину. Чому героями ми вибрали саме льотчиків, важко сказати. Може тому, що сам я навчався в авіаційному училищі, мріяв про польоти і досі захоплююся представниками цієї героїчної професії. У жорстокому горнилі війни, в нещадному її полум'ї, старші досвідчені товариші прагнули зберегти молодих і недосвідчених соколят. В цьому була вища мудрість, турбота про майбутнє і обов'язок сильних охороняти, ростити і виховувати собі зміну. Так народилася тема «До бою йдуть лише старі». Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогоднішнє відео я вирішив присвятити своєму улюбленому актору Леоніду Бикову та його фільму-шедевру «В бій йдуть тільки старики». Це український радянський військовий художній фільм режисера Леоніда Бикова, знятий в Україні на кіностудії імені Олександра Довженка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Фільм та Леонід Биков за виконання головної ролі отримали першу премію на сьомому всесоюзному кінофестивалі в Азербайджані. Цей кінофільм наповнений любов'ю головного героя Титаренка Леоніда Бикова до батьківщини. В одному з епізодів він каже побратимам:
Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Украиной дрались.
Де й повітря інше, а небо блакитніше, і земля зеленіша. В бій йдуть тільки старики посідає шістнадцяту сходинку у списку ста найкращих фільмів в історії українського кіно. У фільмі йдеться про бойові будні гвардійського полку пілотів-винищувачів під час німецько-радянської війни, переважно другої співочої ескадрильї. Радянські війська розпочали визволення території Української Радянської Соціалістичної Республіки. Із бойового виліту повертається пілот-винищувач і, навіть не встигнувши пообідати, відправляється знову до бою. Бій був нелегкий, але повернулися всі, крім командира другої ескадрилі капітана Титаренка на прізвисько Маестро, грає Леонід Биков.
Коли вже всі, крім його механіка Макарича, Олексій Смірнов, припинили чекати, бо пальне в баку маестро мало б скінчитися ще сорок хвилин тому, на льотне поле сідає Мессершмітт, який пілотує той самий Титаренко маестро. Його дійсно збили за лінією фронту, але піхота, яка саме атакувала в ту мить, виручила льотчика, а на наступальному аеродромі йому подарували трофей у вигляді німецького літака Мессера. Наступного дня в полку розподіляють по ескадрильях щойно прибуле поповнення. Кілька новачків, серед яких лейтенант Олександров і молодші лейтенанти Щедронов і Сагдулаєв, просяться до славетної другої ескадрильї. Титаренко запитує кожного про їхні музичні здібності. Друга ескадрилья відома як співоча, отож після бойової роботи перетворюється на самодіяльний оркестр, де Титаренко виконує обов'язки диригента. Щедронов наспівує пісню «Смуглянка» та отримує відповідне прізвисько. Ледве познайомившись з поповненням, старики зі словами до молодих льотчиків «На ваш вік вистачить» вилітають на перехоплення великої групи німецьких бомбардувальників. Відразу до бою новачків не беруть. В Оренбурзькому льотному училищі їх готували за скороченою програмою, і їм ще треба доучуватися літати та вчитися воювати. На аеродром базування повертаються всі, але маестро в гніві. Вже не вперше його ведений старший лейтенант Скворцов вийшов з бою без наказу. Після серйозної розмови з'ясовується, що після того, як Скворцов в ході Курської битви над російським селищем Понирі зіткнувся в лобовій атаці з німецьким винищувачем і лише дивом уцілів, ведений Скворцов підсвідомо боїться бою. Скворцов просить списати його з авіації, але Титаренко спалює поданий ним рапорт, даючи другові нагоду виправити становище. У перервах між вильотами друга ескадрилья репетирує музичні номери, і одного разу льотчики різних національностей починають наспівувати власні народні пісні. Грузин Вано награє ритмічну національну мелодію, та на це маестро відповідає, що він родом з таврійських степів, рівних до обрію, і каже, що через це пісні цього краю України протяжні, як степ, і заспівує перший рядок української народної пісні «Ой у лузі лузі червона калина». Навіть відразливий до музики Олександров береться виконувати партію бубна, а незабаром починає керувати репетиціями замість командира ескадрильї, коли той відсутній. Новачки починають літати. Після того неповнолітній, як згодом виявилося, Олександров перед вступом до авіаучилища приписав собі віку, пошкоджує літак під час посадки. Командир вичитує йому, але Олександров, наче нічого й не було, вирушає ловити коників. Титаренко усуває Олександрова від польотів на невизначений час зі словами «сто грамів не давати, призначити черговим, вічним черговим по аеродрому».
Сто грамм не давать. Назначить дежурным, вечным дежурным по аэродрому.
До Олександрова міцно приліплюється прізвисько Коник.
Титаренко на трофейному месершміті за наказом відлітає на розвідку. Під час його відсутності на їхній аеродром вимушену посадку здійснює легкий нічний бомбардувальник біплан У два, пілотований льотчицями Зоєю і Машею. Сагдулаєв з першого погляду закохується в Машу і отримує від товаришів прізвисько Ромео. Повернувшись назад з розвідвильоту, маестро підтверджує відомості партизан про велику групу німецьких танків. Коли поповнення, крім коника, було готове до першого бою, Титаренко відправляється на повторну розвідку. Виявилося, що німці замаскували власні танки під копиці сіна і сараї, але на зворотному шляху його збивають. Солдати-піхотинці, які прийняли Титаренка за німця-льотчика, який полюбляв стріляти по медсанбату, влаштовують йому гарячу зустріч. Але вчасно розуміють, що фашист не став би давати здачі радянським солдатам, які його б'ють, або через вжитий Титаренком вираз «цариця полів», яким жартома називали піхоту в часи ес ер ес ер і який навряд чи міг би знати німецький пілот. Повернувшись в полк на подарованому йому коні, Титаренко дізнається від Макарича, що в бою загинув Смуглянка. Зі своїм провідним він відпрацьовував злітаність у парі, та над аеродромом був збитий німецькими бубновими фокерами. За деякий час Ромео освідчується Маші в коханні. Титаренко отримує доручення особистим прикладом показати молодому поповненню, що бубнових асів Герінга теж можна успішно збивати. Маестро викликає німців, гуртом складають лист, а Олександров значно скорочує його та перекладає на німецьку, на показовий лицарський поєдинок. Веденим він бере Скворцова і разом з тим проводить педагогічний дослід. На самому початку бою повідомляє напарнику, що у нього раптом відмовило зброю. Рятуючи друга, Скворцов вперше за довгий час долає власний страх і навіть збиває німецький літак. Увечері того ж дня німці роблять на їхній аеродром наліт, під час якого відсторонений від польотів коник без дозволу злітає, до того ж на літаку Титаренка, і здобуває свою першу повітряну перемогу, рятуючи полк. Ескадрилья дає черговий концерт, на який запрошують і льотчиць, чий полк розташовано неподалік. Сергій Скворцов виконує українську пісню «Ніч яка місячна», а в одному з наступних бойових вильотів робить вогнений таран, спрямовує свій підбитий, охоплений вогнем літак на ворожі залізничні ешелони з вигуком «Хлопці, будемо жити!». Минає ще деякий час. Тим часом землі України та ес ер ес ер майже звільнено.
До бою знову йдуть лише старі, але серед них вже й Ромео, старший лейтенант і ведений маестро, та Коник, старший лейтенант і командир другої ескадрильї, а сам Титаренко в званні майора вже командує авіаційним полком. За п'ятнадцять хвилин до шикування полку перед бойовим вильотом Ромео звертається до командира з проханням дозволити одружитися, оскільки і його, і Машу в будь-який час можуть збити. Титаренко не без вагань дає дозвіл зі словами, щоб у вас це було на все життя, довге чи коротке, і напівжартома докоряє Ромео за відсутність сумки планшета. Резолюцію на рапорт з проханням доводиться писати на футбольному м'ячі, як колись дорікали за це й самому Титаренку. Нові жовторотики залишаються на землі очікувати повернення старших досвідчених побратимів. З чергового бою важко пораненим повертається, але згодом вмирає, посадивши літак, Ромео. Коли маестро й Макарич приходять на сусідній аеродром жіночого полку повідомити Маші цю звістку, вони дізнаються, що полк відлетів, а Маша разом з напарницею Зоєю також загинули в бою. Макарич і Титаренко сідають біля могили дівчат і обіцяють повернутися сюди, коли закінчиться війна, щоби з великим оркестром знову заспівати «Смуглянку», але вже від початку і до кінця. Наприкінці фільму йдуть титри. Тим, що не повернулися з бойових вильотів, присвячується. Під час роботи Леонід Биков порадився з великою кількістю ветеранів Другої світової війни, внаслідок чого багато героїв фільму отримали справжні прообрази. Наприклад, прототипом командира ескадрильї гвардії капітана Титаренка стали відразу кілька людей. Це командир двісті сімдесятого винищувального авіаційного полку, Герой Радянського Союзу, майор Василь Меркушев і двічі Герой Радянського Союзу Віталій Попков. А прізвище Титаренко і позивний маестро були взяті Биковим після того, як він дізнався про Дмитра Титаренка, веденого тричі Героя Радянського Союзу, українського аса Івана Кожедуба. Так само з'явився в сценарії грузин Вано, в пам'ять по фронтовому другу і першому безпосередньому командирові Кожедуба на фронті, відважному грузинському льотчику, молодшому лейтенантові Вано Габунії, що героїчно загинув під час тарана німецького винищувача Мессершмітта сто дев'ять.
Вважається, що прообразом Смуглянки став українець Віктор Щедранов, друг дитинства Леоніда Бикова, з яким вони разом вступали до льотного училища у Кривому Розі і який загинув у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час визволення Чехословаччини. Прообразом Зої стала герой Радянського Союзу Надія Попова, заступниця командира ескадрильї сорок шостого гвардійського жіночого полку нічних бомбардувальників. Сцена знайомства з дівчатами, коли льотчики-чоловіки з подивом виявляють, що у гостей більше орденів і медалей, ніж у них, дійсно мала місце. Прообразом лейтенанта Олександрова, Коника, став гвардії лейтенант Борис Кисельов, який літав на Як один. Нотний стан на винищувачі Титаренка було зроблено подібно до штурмовика Героя Радянського Союзу Василя Ємельяненка. Ну а співочу ескадрилью створили за образом п'ятого гвардійського винищувального авіаційного полку, який мав власний хор. Головними темами фільму є війна без пафосу, де показано не лише героїчні моменти, а й втому, страх та сумніви людей. Також це наставництво та відповідальність, де старики піклуються про молодих пілотів, намагаючись навчити їх і захистити. Музика як частина життя. Пісні допомагають зберегти людяність навіть у найтемніші часи. Ну і, звісно, дружба і кохання. Фільм показує не тільки бойові будні, а й людські стосунки на фронті. Завдяки реалістичності, сильним персонажам, таким як Маестро, Макарич, Коник, Ромео, живому гумору та незабутнім пісням, фільм «В бій йдуть старики» став культовим. У Києві в столичному парку Вічної слави на Дніпровському узвозі стоїть пам'ятник військовим льотчикам з зображенням Леоніда Бикова в образі маестро. В бій йдуть лише старики – це більше, ніж кіно про війну. Це історія про людей, які навіть у найважчі часи залишалися вірними дружбі, честі та життю. А що ви думаєте про цю картину? Чи актуальні такі фільми сьогодні? Пишіть про це у своїх коментарях. На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.